Вечір. Видно замкову гору. Рядом річка Рось і закат. Зараз ми підходимо до будиночка, де здаються водні лижі на прокат. Атракціон водних лиж. А це ось стадіон тут рядом. Така здоровенна площадка для молоді. Дуже гарна локація. Готуються люди до Хеллоуіна. Уже деякі дівчата прилетіли, гарбузів накидали. Це такі сміттєві баночки. Це сцена, скоро відьми будуть виступати. Метал, пластик, скло, все інше. А ось і можна накачувати тут повітряні кульки. Це такі лавочки. Дуже багато відпочиває народу. А ось і загублена шкарпетка. Качечки на березі. Гарну локацію зробили. Увечері вже ніхто не купається. Годівля качечок. Далі ми бачимо трампліни і сонечко, яке заходить. Підвісні тролеї. Ось такі краєвиди. Ось, включили світло, гірлянди.